Христу. В середньовіччі панував такий вираз серед людей, що людина є тим, стається тим, власне, що їсть. Це глибоке відношення має, власне, до сьогоднішнього свята, до цієї урочистості, до цього празника Пресвятої Євхаристії, навколо якої сьогодні в особливий спосіб єднаємося. Кожен з нас, мабуть, в своєму житті переживав зустрічі, такі певні розлуки радше, прощання з нашими рідними, десь, яких проважаємо десь в дальшу дорогу. Десь, коли є це розставання з іншою людиною, коли знаємо, що довший час не будемо бачити, або, наприклад, наших воїнів сьогодні, яких проважають до війська захищати нашу батьківщину від ворога, тоді рідні намагаються щось передати цій людині, яку проважають, якусь пам'ятку, якийсь особливий знак, чи це хрестик, медалик, іконка, образок, щоб це не було щось, щоб воно мало би нагадувати нам про цю особу. Інша людина тоді в особливий спосіб це зберігає, береже. Як є важкі хвилини, тоді десь бере в руки цю пам'ятку, пригадує собі того, хто залишив її, цей подарунок. Щось подібного відбулося з Євхаристією, в якій Христос перед хресною смертю, перед своїм воскресінням, вознесінням на небо, залишає апостолам, а через апостолів і кожному з нас себе самого при святій тайні Євхаристії, в Його тілі і в Його крові, щоби ми, споживаючи Його, ставалися Ним, щоб ми жили Ним на кожен день. Саме тому на кожній літургії чуємо ці слова: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя». Саме тому сьогодні Христос стільки разів в цій Євангелії, яку ми чули, наголошував на тому, що хто споживатиме моє тіло і питиме мою кров, матиме життя вічне.
Мистецтвом цього споживання життя Євхаристією є, власне, те, щоб ми, приймаючи Його, ставалися Ним, оподібнювалися до Христа і щоб ділилися Ним через приклад свого життя з іншою людиною. Дуже часто можемо просто прослухати ці слова, помолитися, побути на літургії. Але є дуже важливо жити цими словами і жити Христом на щодень, беручи і приймаючи Його до себе, через себе давати Його іншій людині, іншій особі. Саме тому Христос, так ми чуємо, як перед встановленням Євхаристії взяв хліб, переламав його, щоб і ми самі навчилися переломлювати всі ті труднощі, виклики, спокуси, гріхи, з якими на щодень зустрічаємося. Цих викликів на кожен день доволі є багато. Але з Богом, з живим Господом, який є в Євхаристії, це все нам під силу подолати. Тому сьогодні, коли цей праздник Пресвятого Тіла і Крові Господа Ісуса Христа, Тіла Божого, єднаємося тут на молитві, просімо Його, щоб навчив нас жити Ним, споживаючи Його тут, у храмі, тут, на Євхаристії, щоб ми навчилися ділитися Ним вже, як вийдемо звідси, ділитися Богом на наших робочих місцях, в громадських місцях, де б ми не були, бути свідками цього життя вічного, яке не є десь якоюсь великою мрією, великими планами, майбутнім, яке має свій початок вже тут на землі. Настільки, наскільки навчимося жити цим вічним життям через Пресвяту Євхаристію. Просімо Бога, щоб залишатися з Ним і ділитися з Ним, і ділитися Ним з іншими, так як Він поділився собою і з нами. Амінь.